Каже, Сережа, міський голова попросив, щоб ми зібралися. Прийшовши на годину раніше до штабу БЮТ, я вам побачив таку картину. З Ковеля з району зібралося всього чотирнадцять чоловік. Жодного депутата від БЮТа не було. Один тільки гетьман. Але пізніше ми робили ставки, для кого він працював. І, але поїхали ми на Майдан. Хто доїхав на Майдан? Тільки чотири чоловіки на барикаду їхало. Уявіть. Всі розбігалися, як щурі. Віра Івановна обзванює, ніхто навіть і трубки не брав. Але все закінчується. В середині березня я приїхав з Майдану. Але дякуючи, біля мене, я вам скажу, метра двох рвалися гранати. Трошки контузило, трошки травило. Але дякуючи річці Турі, прибережній зоні і всьому тому, що є сонцю, через деякий час відійшов. Е, цього. Але в середині літа побачив таку картину. На березі річки Турія, де ростуть тополі між берегом, між е, вінзаводом і річкою, грейдер працює. Ми побігли в Білий дім. Що таке? Як так сталося? Це ж земля. Туди кожен рік е, учні е, це, з дитячих садочків виводять дітей. Старшокласники приводять старшокласників, які вчаться кидати гранати, стріляти, бігати. Вони готуються стати захисниками вітчизни. Побіг до Віри Іванівни, розвела руками, побіг до гетьмана. Гетьман заявив, ну що, змінилося щось після Майдану? Ото, йди можеш по прокуратурах, ти все рівно нічого не доб'єшся, цей байгур, що мені сказав. І повірте, на жаль, я... І, і, на жаль, я не можу нічого добитися до цього часу. Шановні ковельчани, звертаюся до вас, щоб ви зверталися, звертаюся до депутатів цього скликання. По, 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 на березі річки Турії провести позачергову сесію. Запросити всіх тих, хто отримав ці ділянки, кому вони були перепродані. Зобов'язати начальника міліції їх доставити, бо вони, вони будуть хворі скоро. Запросити тих, хто... Зараз, зараз. Запросити тих розробників, цих, хто розробляв ці ділянки, хто видавав. Запросити того чоловіка з Львівського інституту. І от, будьте ласкаві, допоможіть нам повернути. Це у нас, ковельчани, сімдесят тисяч, це бідні люди. Ми не можемо поїхати на озера, на моря, але ми можемо до річки піти, а в нас це забрали. Давайте будемо ініціювати це повернення. Дякую за увагу.